Знаходжусь в Володимирі. Машина грязна.
Я не знаю, коли його брати в руку.
Бо можна писати «помий мене».
Я не будь дурною.
Йдемо в АТБ і їдемо на Світязь. Пробка така довга і ще ззаду. І пробка велика.
Тормози.
Приїхали на Світязь. Люди купаються, жара. А ми маємо своє місце. Там он зараз заїдемо трошки в глушину, звернемо направо. Що ж тут? Тут було місце. Тож треба його здалека мені побачити, щоб стати.
Ну.
Качанчики.
Рибина.
Все, ми приїхали на озеро Світязь. І ми там проминули весь центр. У нас тут собі таке кемпінгове містечко. Тут з палатками люди живуть. І ми вже сюди собі стараємося приїхати. Тут є де припаркуватися, бо в центрі там нема де припаркуватися. І тут дуже близько. Тут теж є певна інфраструктура. Насправді туалети там ззаду є. І близько до озера. І є тут такий кафешка. Все, знаходимося вже на самому озері. В самому кінці, де менше людей, де собі чиста вода і багато місця. Весь берег наш. А захочемо ще там на базар піти, потім підемо. Що там, як вода?
Ой, водичка тепла, супер. Іди того катамарана мені зніме.
А я йду, мене послали за катамараном на прокат взяти. Маю підігнати до причала. Що я можу вам сказати про Світязь? Світязь, кажуть, лікувальне озеро. Дуже зараз тепла і чиста вода, прозора. Не знаю, вам видно дно, не видно. Ну, тут дуже чиста вода. Велике воно. Найглибше в Україні. Шкода, що забувся бінокля взяти. Можна було б, там острів є. На острів дивитися. Та й так. По дорозі сюди два блокпоста на протязі 100 кілометрів.
А я приїхав в ТЦК по місцю прописки, і тут вже близько, думаю, чого не скупатись, поїхати. Так що купаємося, відпочиваємо сьогодні. Іду по катамарана по березі. Там трохи будяки ростуть, як йти. Босому не хочеться, йду по воді. Дуже чиста вода. Люди плавають хто на чому собі. А вся інфраструктура це там, десь приблизно 2-3 кілометри позаду мене за спиною. Треба йти туди. Там різні атракціони, ну, не знаю, дискотеки чи зараз є, чи нема, але колись були магазини, кафешки, всякі там розважальні центри. Ну, все, що завгодно. А тут, якщо ви хочете, проїжджаєте просто далі, звертаєте кемпінгове містечко, таке, як я показував. Дивіться, бо людей нема, водичка чиста, собі ти на самоті просто плаваєш в дзеркально чистій воді. Ніхто тобі не заважає, ну, заходиш сам, не так, що через когось переступаєш. Поплавати собі, відпочити, посидіти, а потім пройтися по базарі, попитати ціни на рибу, то вже плануємо вертатись туди. То все є частиною одного якогось національного парку природного, і щоб сюди в'їхати на автомобілі, треба заплатити 30 гривень за автомобіль і по 5 гривень з кожного дорослого, який є в автомобілі на блокпосту. Любий можна вибирати? 300 гривень. А ще який транспорт, здається?
Сапи 200 година і байдаки 200 година.
А там двох можна сідати?
Да, байдака двохмісна.
Ага.
Добрий.
Все, взяв катамаран, зараз от випхають. Той розовий. Тачку підігнали, там в одному драбинки не було, тут є, щоб вилазити, спускатись. Трошки рожевий, але так, стій. Сідаю з лівої сторони, все як положено. Ох, можна ногу побити, слизько. Кермо. Ага, дивлюся в дзеркало, а дзеркал нема, щоб я нікого не роз'їхав. Що там у нас на спідометрі? 80. Обороти 2,2. Так, втікайте, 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 ребята. Хлопці, пропустіть! Дайте проїду.
У мене прав нема на такий транспорт, так що права на катамарана немає. О, хтось мене пхає, чи що? А в мене колись така робота була, що ми на тиждень сюди приїжджали і на березі жили. А зараз не така, але я не шкодую. О, качка там от плаває. Криша є. Тут буйки треба обминати. Карета подана. Вперед!
І повертаємо.
Найглибше озеро України Світязь. Сів тільки що на мілину тим катамараном. Думаю, чого він не їде? Тут дуже мілко. Аж вон пропоров так. Трошки розвернувся. В кемпінгу безкоштовний туалет. Чистенько, все акуратненько. Красота. Виходиш, там є де руки помити. А тут можна руки помити. І там цілий ряд таких туалетів, десь штук 10 може, і душі так само, і все безкоштовно.
Орієнтир, таблиці, як заїжджати.
Да. Проїжджаєте саму головну вулицю, всі атракціони, і з правого боку такий сосновий. Во тут траса, їдете, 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 побачите, не допусти лісової пожежі знак. І собі заїжджаєте. Тут вже таке ціле велике село, стільки людей, є села менше. Я, мабуть, приїхав з меншого села, як тут вже скільки людей поселилося. І ще заїжджають. А я йду на базар, зараз буду показувати вам, якщо вдасться, які ціни, риба, всяке таке, так що буде цікаво.
Дивися, він так їде.
Так, якщо сказати, то з парковками трудно тут в селі. Все, вулиця з двох сторін заставлена, але є приватні парковки в людей на подвір'ї. Не знаю, скільки там коштує. А так ще далеко туди, до цивілізації, а вже стають під лісом машини.
Приїхав.
Трави з печі, піч. Всяке таке гарне.
Ага. Красота. І дивись, яка та хата.
Через дорогу від озера.
Платна парковка, запитався, отам заїжджаєш до людей на подвір'я 100 гривень в день, а зараз вже після обідня пора, то 50 гривень, бо тут нема де ставати, а через дорогу вон озеро. Во, парковка така у людей на подвір'ї.
Одного кулька, говорю, нету.
Доходимо вже до центру. На кожному подвір'ї автомобілі, здам кімнати, парковки, здаю, щось там здаю. Там взагалі всякі атракціони, кафешки. Назад будемо тою стороною йти, то покажу ближче.
280, 300 і 320 такі сомики.
Ага. А самі такі, ну, якісь дешевші.
Маленькі. Такі по 10, по 15, 20 гривень.
Угу. А просто така сушена.
Сушено такий лящик буде 150 гривень. Маленькі такі по 25, 30 і 40 гривень.
А штучка?
Угу.
Щучка вже в залежності від розміру 80 гривень, такі більшенькі 200, 250.
Угу. А що ми маємо? Я побачила, що.
Да. А ця більше?
15.
10 і 15. А то що таке?
М'ясо. Куряче.
Ага. А то?
Пончики.
Скільки вони?
40.
40 гривень? А по скільки риба ваша?
Риба в печі.
Така таранка просто. Скільки оці коштують?
Вот. Така во, наприклад.
По 80, по 50 від розміру.
Угу.
Угу.
По 40 буде мене окунь, які меншенькі.
Чи то що? Ні, будемо йти назад.
40.
А щука така більша. Це сам.
Ось такі саме більше 300 гривень.
850, 1000 гривень. Є й великі.
Ага.
Є 1,5, 1800.
А менші такі, якісь риби дешевші. Оці бочки по скільки?
Дешевші риби 25, 30, 40.
Угу. А та з печі скільки коштує?
Печі 70, 80, 120, 150.
О, так виглядає апетитно.
Ну, бо свіженька, 2 годинки тільки як з печі, да, добра рибка.
Угу.
Вона м'ягенька така, смачна.
А оця таранька маленька окуні і щупачки.
40, окунь такий 70, отакий 40.
Ага. А ці лящі?
200, такий 300, отакий 250.
Ага. Так пахне, що взагалі. Абрикоси лоточок пів кілограма 70 гривень, кукуруза одна штука варена 50 гривень.
Вона велика машина.
Пончики. Пончики по 40 гривень. Я люблю Світязь, пише. Отак виглядає центр. Пляж. Я люблю Світязь. Йдемо глянемо, що там. Для дітей є така желізна дорога. Ага, черга на гірку.
Це таке.
Іди сюди.
Хочу сказати, що інфраструктура розвинена і туалети, душ, все можна знайти навіть безплатно. Плюс вода дуже чиста, надзвичайно чиста, чистіша, ніж на морі. Такий Світязь. Брати з собою самоката, є велодоріжки і можна їздити. Люди собі відпочивають. В таких кемпінгах теж є отакі воларочки. Тут холодні напої. Квас Тарас 25 гривень 0,5 літра. Там в центрі, в самому епіцентрі Світязя, де все найдорожче, то квас 40 гривень 0,5 літра. Тепер треба десь якось зорієнтуватися і знайти машину. Куди тут йти? Скрізь пахне шашликами. Все, прощавай, Світязь. На сьогодні, бо ми вже їдемо додому. Зараз ще... О, яка тут дорога. Як хитає. Треба помаленьку звідси виїжджати з цього кемпінга. Зараз ще буде зупинка тут, де безкоштовні туалети чистенькі, і руки можна помити, сміття повикидати, баки стоять. І тоді вже прямою наводкою додому.